Шановні колеги, я не можу просто, це, це жахливо. Щойно я знімала величезний-величезний репортаж, який закінчила на сумних нотках прощання з Прагою, але тим не менш мушу з вами привітатися ще раз, бо я випадково не зберегла ціле відео. Отже, ми ведемо наш останній репортаж з вуличок Праги, з Вацлавського намістя. Так, я справді навчилася вимовляти це слово Вацлавське намістя. Намістя чеською мовою, хотіла польською, якою польською? Чеською мовою це...
Площа.
Площа, вулиця, яка вулиця? Площа. Так от, Вацлавське намістя називається так на честь святого Вацлава. Ось він на коні сидить.
Ну, ще булочку купила.
Красунчик. А, і його батьків.
Скільки можна булочок брати?
Це прекрасна Людмила, можливо, прекрасна, ну, принаймні, я вірю, що вона була прекрасна. І її чоловік, ім'я якого я так і не запам'ятала. Гарна будівля, чи то народний музей, чи то щось. А загалом, ось ці будівлі, які я не знаю, як називаються, я не знаю, з якого вони століття, та й неважливо. Головне, що вони красиві і милують око. Вони різнокольорові. Різнокольорові, зі шпилями. Е, те, що знаходиться вдалечині, так, зараз я спробую трішки наблизити.
М.
Ось так вам, напевно, краще видно і помітно, що вони різнокольорові. Я все ще перевіряю свою сумочку, тому що, нагадую вам, чеські люди славляться не тільки своєю культурою, але й своїми злодіями кишеньковими. Отже, наближаю назад. Ви, на жаль, не змогли запам'ятати того туриста, який дуже-дуже дивно на мене подивився. Тим не менш, це Олечка. Олечки, що?
Дві тетеньки пішли купити булочки.
Що?
Сказали: "Подождите нас".
То отець... Ну, ні, Олечка, щось ти інше мала сказати.
Буржуечки. Алло. Алло. Очень сильно ноги болят.
<laughs> Да, це ми зрозуміли із попереднього репортажу.
М.
Це наша група. Наша група дуже змучена. Ми чекаємо тих, хто не може прийти вчасно. Але, чесно кажучи, це добре, тому що я можу тоді зробити свій останній репортаж, точніше переписати його. Значить, а, що ще хотіла сказати? Напевно, це все. Та, ви бачили, що знаходиться далі по Вацлавському намісті, по, з мого новорічного репортажу. Це ще один дивний турист, дуже підготовлений до <laughs> усіх випадків життя, тому що ви самі бачили, які у нього величезні сумки. Ну що ж, на цій мажорній ноті, я думаю, це мажорна нота, а, я мушу попрощатися з чудовим містом Прага, який подарував нам чимало незабутніх вражень. Це була Олечка.
Вообще-то ты хотела сказать.
Це була я. Окей, дубль два. Це була Wild. Це була Crazy. З прямому ефірі другого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
<laughs>
Рік конячки.
Отсебятинка чуть-чуть.
Вацлавське намісті. Прага. Ви вже знаєте, Чеська Республіка, Євросоюз, планета Земля. З любов'ю.
Космосу, скажи.
<laughs> Космос. Млечний путь. <laughs> Сонячна система, навпаки, звісно. А, любі друзі, не те, щоб ці руки нічого не крали, хоча вони справді нічого не крали. Шануйтеся, кохайтеся. І до наступних зустрічей вуличками Європи. Па-па.